Так, добрий вечір. Дякую, що прийшли на мій концерт. Ви розкішні, поаплодуйте самі собі. Молодці. Дуже люкс. Дивіться, зараз дуже часто вимикають світло, і люди почали качати собі фільми на ноутбук. Робите так? Поаплодуйте. Я не роблю так, в мене 28 DVD-R дисків вдома є. Файна Україна, Comedy Club UA, програма «Шанс». Але в мене нема CD-ROM на ноутбуці. Є трошечки проблема. А любите фільми дивитись взагалі? Поаплодуйте, хто любить прям. Я не люблю дивитися фільми взагалі. Я не знаю, для мене це якась трата часу. Тому що, ну, можна ж 2 години дивитися в вікно і думати, що це сусід дивиться все онлайн, а ти пожалів гроші на павербанк і 2 кабеля до роутера. Так, я ще не люблю кінотеатри, знаєте, тому що зараз це взагалі лотерея. От дивіться, вимкнули світло, не додивився фільм. Повітряна тривога, вигнали, не додивився фільм. Заснув, не додивився фільм і не полизався. Тому що прибиральницю щось швидше відпустили. От, але моя дівчина дуже любить кіно, і вона, знаєте, підбирає ще такі фільми, де хочеться плакати. Знаєте, «Хатіко», «Віднесені вітром», «Штольня». Тому що там такий сюжет, знаєте, спочатку було весело і прикольно, а потім стало темно, страшно і больно. Ну, сльози самі навертаються на очі. Ще як згадаю, що людям за то гроші заплатили. Ну, просто капець. Знаєте, що я ненавижу своїх друзів і знайомих деяких, які такі кажуть: ти бачив нових месників? Чувак, ну я живу на Сихові. Я бачив хіба м'ясників на Шуварі. Ти що, це ж? Нові месники, це продовження Залізної людини, Залізної людини 2. Думаю, сука, то я залізна людина, бо мушу то все вислуховувати. Як ти не бачив месників? Там же ж знімається Роберт Дауні-молодший. Та хоч Іван Нечуй Левицький, мені про то нічого не говорить взагалі. Інше діло то українські актори і актриси. Ольга Сумська, Богдан Бенюк, Наталя Сумська. От ви знаєте, хто з сестер Сумських молодша? Хостікоєв, правильно. Але дивіться, є винятки. Я люблю дивитися старі фільми. Мені дуже подобаються всі фільми про Джеймса Бонда. Ну, там в кожному фільмі в Бонда нова дівка. І там йому дзвонять з Генштабу такий: Бонд, через 15 хвилин ти маєш бути в Чикаго. Він кладе слухавку і до дівчини: у нас є година. І лижуться, блін! А він ще в Збаражі сидить десь, ну. Та, і в мене ще, знаєте, є ритуал. Я перед сном дивлюся серіал «Лейтенант Коломбо».
І весь час засинаю на 12-й хвилині. Щоб ви собі розуміли, 12-та хвилина серіалу «Лейтенант Коломбо» – це коли в кадр ще не війшов лейтенант Коломбо. Коротше, вже йде третій місяць, як я дивлюся 12 хвилин першого сезону першої серії Коломбо. Ну, якщо би не старий прокурений сірий плащ в шафі, я би і не знав, як Коломбо виглядає, чесно кажучи. Та. Тому, коли в мене нема світла, я дивлюся в вікно, дивлюся, як мій пес по подвір'ю бігає і каже, мені потрібен твій одяг. Тому що, ну, в мене пес знає мову українську, підівчили. Просто ви помітили, скільки в собак одягу? Ну, вони одягаються краще, ніж я. Ну, а я пес по гороскопу. Знаєте, теж хочеться мати якийсь комбінзончик з дирочкою, щоб все дихало. Ну, в собак є все, кеди, пуховики, худі. Мені здається, на літо їм пошиють ще малесенькі парео, щоб ходити біля басейну. Тому що в мого пса є два види одягу. Значить, зимовий варіант – це багато бігати по снігу, щоб зігрітися. І літній – тупо прилягти в тіньок. Тому що мій пес все життя живе в буді, знаєте, на вулиці, він страшно закальонний. Щоб ви собі розуміли, мій пес на водохреща в ополонку скакав. Так що я тепер маю новий ланцюжок з хрестиком. Дякую, Роккі. Та. І, ні, в принципі, я намагався вдіти на свого пса свої старі підштанники, ну, але він вирішив, що буде з ними жити. Ну, такий пес. Мені здається, що скоро з'явиться краківський ринок для собак. Такими темпами. Знаєте, жіночка така буде підходити, каже, у вас є кросівки? Вам на того малого? Та, на того бульдога. І знаєте, і собачка буде ставати на малесеньку картонку. Такий. Потім попісяє на дзеркало такий. Потім понюхає продавщицю. І жіночка така скаже, ну дивіться, ми, якщо що, тут ще за мухою побігаємо, якщо що, до вас вернемося. Просто в собак є дуже багато одягу, різноманітного. От в котиків менше є. Мені цікаво, коли з'явиться для котів пояс зі собачої шерсті. Знаєте, щоб такий старий кіт ходив по хаті і так до пса. Тепер ти зрозумів, що з тобою буде, як будеш гавкати. Ще, знаєте, немає одягу в свиней. Ну, там, в принципі, одяг був би не на виріст, там би було чітко одяг до Пасхи. До Різдва, до побачення взагалі. Зате є одяг свинособак, то є чорні пакети. Це дуже гарно, їм зручно, напевно, лежить ідеально. Або якби казала цюця Галя з Краківського, ой, та то минулорічна колекція. У мене екс-племінник Самари теж в такому ходить, так що ви вже собі думайте. Так, але ця професія продавщиці на ринку, вона вічна. Але є дуже багато професій, які тупо позникали. От, наприклад, де поділися бабці, які важили вас за 50 копійок?
Ну, де вони? Ну, відлетіли в теплі краї чи що? Ну, я бачив ще декілька років тому ту бабцю, вона вже важила за 2 гривні. Ну, по тих бабцях можна було дивитися, як росте долар просто. Просто в тих бабців з'явилися конкуренти. Це ваги Сайомі. Але це бездушні машини, розумієте? Тому що та бабця, знаєте, вона була доволі технологічна вже в той час, тому що я раз поважився за 50 копійок, мені не сподобалась вага, і вона мені кешбеком 10 копійок вернула. То я пішов собі булочку купив, думаю, нормально. Та, і вони, ті бабусі, вони завжди тебе мотивували. Ти щось поважився, блін, я щось поправився. І вона така каже, значить так, є два способи. Перший спосіб, ти херачиш як кінь. Бруси, турніки, біг 5 кілометрів щодня. Менше їсти, менше говорити. Мотивація, сила лісу, ніколи не здавайся. А другий варіант? Другий трошки дорожчий. Я тобі за 30 гривень трошки ваги скручу. І буде нормально. І мене, знаєте, зараз дивує, що з'являються нові професії. Особливо мене дивують панянки, які на своїх YouTube-каналах, на своїх семінарах вчать жінок дихати маткою. Що за несправедливість? Я чим маю дихати? Просто я знаю тільки дихати над картоплею. Я коли готував цей матеріал, передивився трошки тренінгів, тому вже навчився дихати лівою підпашкою. Мінімально. І знаєте, я прочитав в Вікіпедії, що не секрет, що дихання маткою вивільняє жіночу енергію. Я думаю, не секрет. Я пішов по району, попитався. Мене потім завели до бабки віск зливати. От, а вона вже знала. Ще хочу вам зацитувати, що регулярні дихання маткою підвищують рівень впевненості в собі, допомагають прийняти себе, своє тіло, жіноче начало і розкрити сексуальність. Я хочу звернутися до автора цієї статті. Ви коли-небудь пробували коньяк? Він так розкриває сексуальність, начало, тіло. Там потім люди на лавках сплять, дихають волоссям взагалі. Ой, страшне. Страшне, страшне. Мені здається, якщо дуже довго дихати маткою, вона почне курити. Просто. Але так, бачите, є, що жінкам потрібно спілкуватися зі своїми органами. Тому що в чоловіків здебільшого органи самі промовляють до них. Наприклад, пісюндрик. Такий в 9 ранку. Андрюха, Андрюха, ти встаєш, бо я вже якби... Ти поняв? Знаєш, ти з пісюндриком кенти, ти знаєш про нього все, ти знаєш навіть групу крові його. Ну. Дивіться, немає нічого проти, але матка, ну, звучить загрозливо. Як фільм жахів. Матка, повернення. Та що тут говорити, в матці навіть колись був Путін. Ну, якби, а пісюндрик? Пісюндрик звучить як щось добре, як щось світле, знаєте. Як щось, чим можна махати. Розкішно. І пісюндрик завжди знає, коли зупинитися. Ми чому інколи швидко кінчаємо? Щоб матка більше подихала. Взагалі, знаєте, жіноче тіло, воно доволі дивне, тому що мало того, що миється окремо від голови, так ще й має якісь кутікули. Що це? Якось верхня частина тіла моєї дівчини каже до мене: шановний, ти бачив, що Путін подарував Лукашенку кольцо? Я кажу, та. Чим я гірше Лукашенка? Я кажу, ну ти не показувала мені 4 позиції. Вона каже, та бо ти лінивий, ну в тебе тільки одна. Ну максимум ще зверху, якщо на голодний желудок. Але в загальному, знаєте, жіноче тіло, воно як фільм «Гаррі Поттер». От ти ніби вже бачив його по 100 раз. Ну, по 97, я рахую. Але коли чуєш, що показують Гаррі Поттера, то йдеш дивитися. А от чоловіче тіло, воно як фільм «Сам удома 4». Ну, ти такий, ну, в принципі, на фоні, світла нема, можна глянути, ну, Макалея Калкіна вже не можна знайти там. Окей. Бачите, жіноче тіло може народити чоловіче тіло, а от чоловіче тіло що може? Народити ідею створити СРСР, хіба що. Хоча жіноче тіло теж мало купу дурних вчинків, але слава Богу, той пам'ятник в Одесі знесли вже. Єдина адекватна ідея її була – це переспати з конем і померти. От, чого я бажаю всім 140 мільйонам тим за перебріку. Все, всім гарного вечора, дякую, у мене все.